Здорове харчування – це запорука гарного самопочуття та енергії на весь день. Ось перед вами звичайна тарілка. Половину її займають овочі. Обов'язково мають бути фрукти, але ми їх додамо до десерту. Саме овочі та фрукти є джерелом вітамінів, мінералів та клітковини, необхідні для нашого організму. Чверть тарілки – це білкові продукти. Обирайте нежирні сорти м'яса, рибу, яйця. Ще одна чверть – це складні вуглеводи. Віддавайте перевагу цільнозерновим продуктам, таким як булгур, гречка або цільнозерновий хліб. І не забувайте про корисні жири, які містяться в оливковій олії, авокадо або жирній рибі. Вони важливі для здоров'я серця та мозку. Тарілка здорового харчування – це простий та зрозумілий спосіб харчуватися збалансовано та отримувати всі необхідні речовини для здоров'я та енергії. Дотримуйтесь цих рекомендацій, і ваше харчування стане запорукою вашого гарного самопочуття. Здорове харчування – це інвестиція у ваше здоров'я та майбутнє.